Обирати, купувати, любити українське. Від дизайнерського одягу до українських сирів, від меблів до косметики. В Україні є що обирати і чим пишатися. Ці варті гордості товари робите ви, українські виробники. Доєднуйтеся до програми «Національний кешбек», аби на ваш товар ще й була відчутна компенсація від держави. Як це працюватиме? Покупець відкриває у своєму банку спеціальну картку. Для цього дає дозвіл на передачу даних про купівлю товарів з вибраних карток. Оновлює мобільний застосунок «Дія» та обирає послугу «Національний кешбек». Купує ваш товар карткою. Отримує за нього назад 10% вартості на картку «Національний кешбек». Для покупців це стане доступно вже на початку вересня. А поки вам, виробникам, потрібно зареєструватися у системі, аби товар українського виробництва потрапив у програму. Увійти на портал diia.gov.ua, перейти у розділ «Бізнес», опісля «Підприємництво» та обрати послугу «Перелік виробників та товарів українського походження». Авторизуватися електронним підписом, ознайомитися з умовами програми, надати перелік товарів та інформацію про кожну позицію. Наприклад, повна назва «Вода газована», коротка назва «Вода», EAN – унікальний штрих-код товару українського виробництва, який присвоюється кожному товарові для ідентифікації. Брендова назва «Моршинська». Підписати заяву електронним підписом. Готово! Тепер на ваш товар діє кешбек. Бо всі у плюсі, коли купуєш українське.